Привіт із Закарпаття! Хочу вам розказати, што я поняла. Знаєте што? Што я жила просто без страху Божого. А чого? Бо я перебувала в гріхах, грішила повним ходом і всьо виконувала то, што душа хотіла. Повністю стелилася під свою душеньку. Результат — депресії, сумні пісні, плакати, йой, до рана серіалы дивити і мріяти, што в тебе так буде, а в житті так не є, а потім одні розчарування. Настрій постійно подавлений, ніч не хочеться робити, постійно, постійно хочеться жаліти і так далі. І знаєте, я собі так жила, якби вообще <laughs> з відключеними мізками. Ніби Бог не видить, што я роблю. Знаєте, як мала наша Олівія поділилася, це дитина наших пасторів. Вона каже: «Я можу закрити всі вікна, двері, фірганкы, всьо, обкластися, закритися і так далі. Я нигде ся від Бога не спрячу. Бог через мої очі видить, што я дивлю, в чому я ся нахожу, в тунелі, чи в підвалі, чи в туалеті, де бы я ся не спрятала, Бог, даже ще я не встигла подумати, він вже знає наміри того, што я буду думати, бо він є Бог над усім. Того треба виходити з ілюзій, а приходити у реальність, того, што Бог живий.